Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую одну з найобов'язковіших і найсмачніших заготовок на зиму, його величність кетчуп. Це, мабуть, король усього. Його використовують для піци, просто намазують на хліб, використовують до каш, до картоплі, до всього, чого можна. І чим густіший виходить кетчуп, тим, звичайно, він смачніший і тим він кращий. Для свого кетчупу я використала шість з половиною кілограмів помідор, які через м'ясорубку перемолола і варила їх уже майже от на треть. Підготувала два кілограми перцю, підготувала двісті грамів аличі, дві головки часнику розібрала, великі головки, сіль, цукор, п'ять яблук, італійські трави і перець чорний мелений. Спочатку нарізуємо перець на частинки, вибираємо всі зернятка, промиваємо, ріжемо на частинки і блендером змільчаємо. І так подрібнили перчик, такий він получився однорідний, і вкидаємо в киплячий томат. І розмішую ложкою дерев'яною. Тим часом покришила яблучка, те, щоб подрібнити, і аличу. Вибрала кісточки, теж будемо подрібнювати таким самим чином. Подрібнили частинку яблук і зразу їх викладаємо, щоб вони не потемніли. Яблука послужать і для смаку гарного, і для яблука містять багато пектину, і вони послужать як і загущувач. І далі подрібнили рештки яблук, що залишилися, і трішечки аличі. Алича додасть теж такого дуже гарного смаку і замінить нам оцет.
І знову варилася наша маса. Я вкидаю три столових ложки солі, але, може, трішки добавлю в процесі. Я в описі все напишу. І додаю два стакани цукру. Можна як, поки що півтори, а потім добавлю іще, якщо не солодке. Розмішую і вкидаю дві головки часнику через часникодавку подрібненого. Для того, щоб розчинилися жиророзчинні вітаміни, зокрема бета-каротин, вливаємо трішки олії. І дуже гарно розмішуємо. Погляньте, який густий виходить уже кетчуп. Ой, вибачте, ну да, кетчуп. Ще я додаю італійські трави або ваші улюблені трави, які у вас є. І чорний мелений перець. Ну, куди ж без нього, звичайно. Теж десь пів чайної ложечки або чайну ложечку, стільки ви забажаєте. І так кетчуп наш варився, або соус, як заманеться називайте. Він такий дуже густий, гарний, наваристий, виходить. Гляньте, який. І тепер розливаємо його по баночкам. І так вийшло у нас чотири літрові баночки і дві півлітрових, і одна неповна півлітрова баночка ми залишили їсти. І отак на хліб намазали. Погляньте, який густий виходить у нас кетчуп. Чи соус, як ви назвете. Але настільки смачний, що від назви не залежатиме ніяк. Дуже смачнющий і гарний виходить соус по такому рецепту. Я вже не один рік і не один раз його готую. Це найкращий, який я пробувала з усіх кетчупів. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо сподобається, і готуйте отакий густий кетчуп. Погляньте, який він виходить густий. Ось в мисочці навіть такий густючий виходить кетчуп.